Так, раночок починається з колещатка з багажничку. Зараз перевіряємо, що з ним трапилося, та будемо вирішувати, що з ним робити. Так, маємо одне пошкодження, маємо інше пошкодження. От. Тут другий не пробив, тобто цей витягли. Ось тут схоже на було на. Ну, мабуть, більш нічого. Зараз далі подивимося. Давай. Ще маємо по диску травлю. Вентильочок теж старенький будемо замінювати. В принципі, все. Ремонту подлежить. Будемо працювати. Вот оно і що, знайшли все ж таки пошкодження, ще одне. Є таке діло.